Усім привіт, мої творчі! Сьогодні ми у Хмельницькій обласній філармонії на міжнародному конкурсі фестивалі Dance Vokal Class. Ми запрошуємо вас!
Я тобі сплела павутиння чорно-біле, ніжно сплетала, я тобі брехала, милий.
Привіт, я Каріна Кушнір та я з міста Хмельницького.
Каріна, я чула твій виступ, я якраз знаходилась в залі. Ти дуже класно заспівала, дуже цікава в тебе пісня. Скажи, чому вибір такий? Чому саме ця пісня?
Вона мені дуже подобається, тому що вона така сильна, потужна. Мені дуже подобається енергія цієї пісні.
Як взагалі тобі атмосфера на фестивалі? Чи задоволена ти сьогодні своїм виступом?
Так, я задоволена сьогодні своїм виступом. Мені дуже подобається тут атмосфера, така дуже чарівна, дуже світло мені подобається. Подобається звук, журі. Все дуже круто. Ну, думаю, перша або друга премія, думаю, буде.
Будемо тримати за тебе пальчики.
Розваляла свої
Ну, це справжня удача. Подивіться, скільки біля мене красивих чоловіків. Хлопці, розкажіть трошки, хто ви, звідки ви і що ви сьогодні робите тут на фестивалі?
Ми ліцеїсти військового ліцею Державної прикордонної служби України. Приїхали на фестиваль показати наш колектив.
Діна Сергіївна, керівник ансамблю «Кадет» військового ліцею Державної прикордонної служби України.
Скажіть, будь ласка, чи слухаються вас ці хлопці? <laughs> Чи буває з ними складно? І що найскладніше в заняттях?
Складно з ними не буває. Вони всі веселі. Що найскладнішого, напевно, все-таки служба їхня, тому що не завжди вони можуть бути на заняттях тоді, коли потрібно, не завжди в тому складі можуть бути на заняттях.
Вітаю, мене звати Вікторія Ільницька, мені 12 років, я з міста Хмельницький. На цьому саме конкурсі я вже вдруге, якщо не помиляюсь, ось мені тут дуже подобається, тут дуже класно.
Ти все прямо світишся. Чи задоволена ти сьогоднішнім своїм виступом?
Так, я задоволена. Я завжди хочу подарувати глядачам усю душу з цієї пісні, адже я виконувала українську народну пісню за дуже оригінальним аранжуванням «Зозуля». Ось. І вона дуже важка і морально, і технічно.
Ти впоралась?
Я рахую, що так.
Привіт, малесенька красунька. Давай знайомитись, скажи, як тебе звати і звідки ти приїхала на фестиваль?
Кая Шепетівки.
А ти вокалістка чи ти танцюристка?
Вокаліст.
А чого ти так тихенько говориш, якщо ти вокалістка? Можеш трошки голосніше? Кая з міста Шепетівка, в тебе дуже рідкісне ім'я, особисто я таке чую вперше. А тобі подобається?
Да.
А тебе як називають вдома? Кая чи, можливо, Каюша кажуть?
Каюша.
А скажи, скільки тобі рочків?
6.
А яку ти пісеньку сьогодні будеш співати?
Зелену дівчиську. Передаю привіт Шепетівському будинку культури.
Мене звати Сівіць Марія, я з міста Городка Хмельницької області.
А чи довго їхати з Городка до Хмельницького?
Ну, 40 хвилин десь.
А о котрій ти сьогодні прокинулася, щоб встигнути нарядитися, розспіватися та настроїтися на фестиваль?
О 6:10.
Я бачила, що зіркова гостя і членкиня журі Міла Нітіч під час церемонії нагородження нахилилась до тебе і щось тобі прошепотіла на вушко. Поділись з нами, що вона тобі сказала?
Вона сказала, що я довела її до сліз і їй дуже сподобався мій виступ.
Варварочка, привіт! Я тебе вітаю. Вже знаю, що ти сьогодні отримала другу премію. Ти в кадрі у самозванки, помаши ручкою. Туди. У котрій сьогодні прокинулася, щоб налаштуватися на фестиваль?
Я прокинулася від того, що мені бабуся подзвонила, каже, ракети летять, там все все. І я така, блін, а коли фестиваль вообще буде чи ні? І мама така каже: ну все, збираємось, ми зараз будемо йти в укриття. І я там трошки поспала. Я другий рік вже в цьому фестивалі на цій сцені виступаю, вже другий раз.
А як тобі взагалі атмосфера на фестивалі?
Атмосфера, адреналін.
Не залишай мене одну, я поміж бурю та біду, нас роз'єднали місяць, це не сон, це не
Мене звати Настя, я з міста Хмельницького.
Скажи чесно, який в тебе зріст? Я просто дуже маленька, я завжди заздрю таким високим дівчатам, які мають такий модельний зріст.
1,76 м, десь так, да.
Настя, ти сьогодні отримала першу премію. Чи задоволена ти своїм результатом? А чи є, можливо, якісь до себе, знаєш, такі прискіпливі моменти і хотілося б виступати краще?
Так, я задоволена результатом, але я завжди прискіплива до себе, <laughs> щоб краще потім було наступний раз і виправити деякі нюанси, які не вийшли цього разу, щоб вони вийшли наступного.
А ти на Dance Vokal Class вперше, чи ти вже декілька років поспіль, можливо, приймаєш участь у цьому фестивалі?
Я приймала участь на цьому фестивалі того року, зайняла гран-прі.
Це дуже чудові результати. Я так розумію, значить, що фестиваль тобі подобається.
Дуже подобається, дуже класні організатори і все класно взагалі.
Привіт, чарівна леді.
Я Саша з міста Дунаєвець.
Привіт, будеш передавати дунаївцям?
Да, привіт.
Сашуль, а ти сьогодні на фестиваль приїхала із своєю вчителькою, чи хто тебе сьогодні буде підтримувати?
Мене буде підтримувати вчителька і моя мама.
А вчора відбулося дитяче Євробачення. Артем Котенко вчора дуже круто, дуже потужно представив нашу країну. Скажи, чи вболівала ти за нього, чи сподобався тобі його виступ і чи задоволена ти результатами цього дитячого Євробачення?
Я його задоволена.
Сподобався виступ?
Да.
А пісню знаєш його?
Так.
Давай зробимо так: якщо зараз заспіваєш його пісню, то отримаєш особисто від мене подаруночок. Давай, поїхали.
Hear me now, hear me now. There's no better breaking home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na. Hear me, hear me now.
Сашунь, ти просто неймовірна. Це тобі солодкий подарунок особисто від мене. А це тобі ось така медалька на пам'ять від фестивалю Dance Vokal Class. Сашунь, тільки в мене до тебе прохання, щоб твоя вчителька мене десь не перестріла в темному кутку. <laughs> Будь ласка, до свого виступу цукерочки не кушай, добре?